Фільмопоказ «Просто неба» організували у центральному парку міста Броди. Більше у сюжеті. У затишному центральному парку міста Броди за ініціативи Бродівського молодіжного центру Бродівської міської ради відбувся фільмопоказ української воєнної драми «Мирний двадцять один». Під відкритим небом усі бажаючі мали змогу бачити фільм про події, які мали місце у Луганську.
Зараз я передзвоню.
Зав'язуй, ти або зі мною розмовляєш, або...
Я сказав, я не можу, у мене служба.
Яка нахер служба, у тебе зальот за зальотом. Ти то запізнишся, то захворієш. Хто тобі там ті липові лікарняні виписує? Словом, можеш пакувати речі. Скоро будеш служити тут, в Києві.
А, знову ти все вирішив? Знову все сам вирішив? Я тобі що, маріонетка? Чи син? Можна було хоча б мене раз питати? Так, мені тут не подобається. Задовбало вже бігати по цих кущах. Ловити тут незрозуміло кого.
Небайдужі бродівчани розмістилися у парку, де компаніями переглядали фільм, який передає незламність українського народу. Долучилися до перегляду усі, хто усім серцем та душею вболіває за рідну країну. Захід організувала Бродівський молодіжний центр спільно із Львівським обласним молодіжним центром за підтримки управління молоді та спорту Львівської О Д А у рамках програми, що імплементується платформою ініціатив «Теплиця» за фінансової підтримки ЮНІСЕФ Ukraine та уряду Німеччини через Німецький державний банк розвитку К Ф W. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.